До столичної адміністрації запросили найобдарованіших київських дітей в галузі мистецтва, щоб подякувати за перемоги на всеукраїнських і міжнародних конкурсах та вручити іменні творчі стипендії голови КМДА. Цьогоріч їх збільшили до 1000 гривень, а подію традиційно приурочили до Дня захисту дітей.
Et je traîne après moi comme une drôle d'erreur qui bat comme un cœur de bois.
І таких талантів у цій залі рівно 80. Музиканти, художники, читці, танцюристи, поети, які завойовують призові місця на престижних конкурсах і при цьому знаходять час на дитячі розваги.
Я ганяю м'яч з татом після музичних занять. У мене є час. Так. А музикою я займаюся у вільний час по 3 години в день. Я брав участь у двох важливих дуже конкурсів у шляху музиканта.
В 15 юних киян нагороджують іменними творчими стипендіями голови КМДА. Цьогоріч їх збільшили до 1000 гривень. Одразу кілька талантів відзначили у Владислави – художній, філологічний та ще й письменницький.
Я почала писати доволі давно, ще з 3 років, там ще щось писала, але це, звичайно, було несерйозно. З 6 років я вже серйозно цим зайнялася і видала свою першу книжечку. І четвертою книжечкою була видана «Мої роздуми», яка перемогла на конкурсі «Книжковий майстер».
У столиці працює майже 6 десятків шкіл естетичного виховання. Приємні слова почули й батьки, які свій щоденний розклад підлаштовують під інтереси чад.
Користуючись нагодою, висловити колосальні слова подяки викладачам, педагогам, всім тим, хто зранку до вечора займається цими дітками і допомагає їм розкрити свої таланти. Київська міська влада буде підтримувати мережу дитячих шкіл естетичного виховання, гуртки, секції. Ми не будемо жаліти на це коштів.
А за малечою діло не стане. Завжди є нові вершини, які вони прагнуть підкорити.
Я прагну старанно займатися для того, щоб перемогти в дитячому Євробаченні в ближайші роки.
Оксана Дупак, Микола Ляшко, телеканал «Київ».